В ГУР от буквально повідомили про плани наступу ворога на Харківщині. Про це сказав Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Він зазначив, що нашому ГУР було відомо про плани ворога, і вони, власне, діють за тим планом, про яке поінформовано, зокрема, і вище керівництво країни. Ну і дійсно, ворог зараз зазнає, як сказав пан Юсов, величезних втрат, і багато окупантів хочуть здатися в полон. Вони не бажають ставати гарматним м'ясом. Вони пам'ятають, як Україна витісняла їх з території, зі своїх територій в 22-му році. І я нагадаю, що дійсно росіяни пам'ятають, як вони ставали ось цим ось гарматним м'ясом. Повторення такої ситуації вони не хочуть. Я вже вчора розповідала про те, що дійсно один з підрозділів російських підрозділів забажав, вірніше, не захотів йти в наступ. І дійсно таких нині багато. Ось тих, хто розуміє, що це не просто прогулянка, що це дійсно зараз росіян просто кидають на смерть. І ось що сказав пан Юсов з цього приводу. Враховуючи втрати ворога в живій силі та техніці, я би хотів окремо звернутися до російських окупантів, військовослужбовців, зокрема Московського та Ленінградського округів. Саме вони зараз перебувають на Харківському напрямку. Щодо можливості здачі в полон, Україна гарантує дотримання міжнародних Женевських конвенцій, гуманітарного права і гарантує життя і безпеку для тих військовослужбовців, які не хочуть ставати ось тим гарматним м'ясом або ж військовими злочинцями режиму Путіна. Також Андрій Юсов додав, що такі військовослужбовці вже є. Найближчим часом про них буде більше інформації, враховуючи втрати противника на цьому напрямку, вони значні і будуть лише збільшуватися, здаватися або ж переходити на бік України. Це розумна альтернатива. На цьому наголосив, власне, представник ГУР. Ну і направду, що дійсно для росіян є ось такий вихід, є дійсно можливість здатися в полон, аби не ставати гарматним м'ясом, навіть коли не йдуть бої, а просто росіян кидають для розвідки ось пройти території заміновані, вони направду просто кидають своїх же на смерті. І росіяни не нехтують, вірніше, життями своїх військовослужбовців. Саме тому Якщо окупант, якого вже направили на війну, якому вже дали певні вказівки, не хоче ставати злочинцем, не хоче перетинати кордон України, не хоче помирати банально, йому варто дійсно здатися в полон. І, як сказав Андрій Юсов, що зовсім скоро вже буде інформація публічна щодо того, хто з росіян, зокрема, готовий ось здатися в полон, скільки вже здалося. Ну і ми розуміємо, наскільки це вартісна альтернатива для російських солдат, тому що їх тут, до них тут ставляться дійсно з дотриманням усіх норм Женевських конвенцій, і вони з нашого полону повертаються набагато більш кращому, живішому вигляді, ніж такими, які вони потрапили в той полон, такими, якими вони прийшли з тієї Росії. Це, звісно, що не в приклад тому, якими повертаються наші військовослужбовці з Ерефії, і ми розуміємо, що це наш біль, що наші військовослужбовці, багато з них перебувають в полоні вже більше 2 років, і розуміємо, наскільки тяжкі умови на Росії і що їм там доводиться просто переносити нашим українським героям. Дуже сподіваємося, що ось те, про що не так давно говорив президент України Володимир Зеленський, про можливий обмін всіх на всіх, що цей обмін можливий до завершення війни, до завершення повномасштабного вторгнення, що він таки відбудеться. І направду Україна як ніхто зацікавлені ось в цьому обміні, тому що головне досягти домовленості, головне, аби Росія ці домовленості виконала, тому що ми розуміємо, наскільки важко домовлятися з Росією, і, зокрема, щодо тієї риторики, яку нині веде країна-окупант, щодо того, що вони говорять, що вони хочуть миру, і вони дійсно готові до цього миру, але ж в той же час бачимо, які зараз здійснюються просто атаки, зокрема і на Харківську область. І я нагадаю взагалі, що відбулося на Харківщині. На Харківському напрямку ворог почав здійснювати свої атаки кілька днів тому, і сьогодні націлився дуже активно ворог на Вовчанськ. Там загалом місто лише за добу було обстріляно 22 керованими авіаційними бомбами. Триває евакуація людей в прифронтових регіонах. Будь ласка, будьте уважними і слухайте місцеву владу. Якщо триває евакуація в вашому регіоні, евакуюйтеся. Це те, про що говорив, зокрема, і Микола Маломуж. Це надзвичайно важливо зберегти своє життя.